Вітаю, друзі! У кожного з нас бувають проблеми з довірою до інших, до себе і до навколишнього світу. Найчастіше достатньо лише раз обпектися, щоб перестати довіряти оточуючим. Як навчитися добре розбиратися в людях і при цьому бути з ними відкритими? Як знову почати впускати когось у своє життя? Які настанови допоможуть вам стати м'якішими до тих, з ким ви спілкуєтеся? Зрозумійте для себе, що у світі є величезна кількість насправді гідних людей, які простягнуть вам руку допомоги у складній ситуації. Потрібно лише навчитися просити про необхідну підтримку, адже часом вона потрібна кожному. Важливо навчитися відкриватись цьому світу і тільки після цього сподіватися, що він відповість вам взаємністю. Саме для цього призначені сьогоднішні афірмації. Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. У моєму світі все добре. Я вірю в диво життя. Я вірю у Всесвіт. Я вірю в любов. Я вірю в свою інтуїцію. Я вірю у Всесвіт. Він може привести правильних людей у моє життя. Я вірю собі. Я вірю людям. Я довіряю своєму партнерові та звільняюсь від почуття ревнощів.
Я вірю, що все буде добре. Моя внутрішня дитина завжди веде мене у правильному напрямку. Я можу довіряти і любити. У мене є віддані друзі, які варті моєї довіри. Я маю здатність довіряти і бути гідною довіри. Я вірю у диво життя. Довіряти для мене природно. З кожним днем я все більше довіряю світу і оточуючим. Довіра дає мені змогу почувати себе вільною та щасливою. Я даю собі дозвіл довіряти людям і світу. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, не забувайте підтримати мене вподобайкою, коментарями чи фінансово за реквізитами в описі під цим відео. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!